Казав мені, Монах, а що, якби ти знайшла того, кого шукаєш? Чи знаєш, що тоді б вчинила? А я на те? Отже, відаю я тільки чого вчинити не хочу, але не знаю яку силу, що мені бояє, я видобуду тоді з себе, а тому не можу сказати, чи не стану я приневолено до вбивства? Сказав він мені, яку ж я можу дати тобі пораду, чи хочеш тебе завдання та було від тебе відтягнути? Наче пес, що лежить біля ніг його, підвела я голову. І, побачивши, як морушить він очі від сонячного променю який виразив його, відцеркали на мого черепа, сказав: нічого більшого я не бажаю, хоча я розумію, що доля моя стане тоді жорстокою, бо не буду я мати перед собою жодної мети. Не намислила я собі того, для чого була створена, і, напевно, змушено буде дорого складити за зневажання королівської волі, оскільки неприпустимо, бо зневажання таке минулося без кари. Тож мене, в свою чергу, візьмуть на мушку з перегрій палацових підземель і вишлють у світ залізну зграю мене знищеною. І якби навіть втекла я, користуючись з умінь у мене вкладених, якби вдалася хоча б і на кінець світу, та куди б не заховалася, я усе мене уникатиму. і не знайдеться нічого, заради чого варто буде існувати мені далі. Навіть доля, подібна до твоєї, буде для мене неможливою. Оскільки будь-хто владний, як оце ти, відповість мені, як і ти, що я не є вільною душою, а тому не можу отримати привілеї монастирської огорожі. Він замислився, потім здивувався і сказав: Я ні, трохи не розуміюся на урядженні подібних тобі, але ж бачу тебе і чую, і змову твоєї здаєшся ти мені розумом уже обмеженим неволею. Але якщо, як ти кажеш, протистоїш ти тій неволі машина, і стверджуєш, що хотіла б звільнитися, якщо б забрало в тебе волю до вбивства, то скажи мені, як тобі з тією волею ведеться? Я на те, Отже, Може не ведеться мені добре, але на тому, як належить вистежувати, гнати, слідкувати, підглядати і підслуховувати, чаїтися і таїтися, а також ламати перешкоди, що виникають на дорозі, підкрадатися, обманювати, кружляти, стискати петлі того кружляння, на всьому тому я розуміюся чудово, і виконання тих дій методами вмілими і надійними, а це перетворює мене у вирок невблагального фатуму, приносить мені задоволення, що, напевно, спеціально було вогнем вписано в мої нутрощі. Знову запитаю тебе, сказав він: Скажи, що зробиш, коли побачиш родис, отче, і знову відповідаю, що не знаю, бо, хоча я не бажаю йому зла, те, що в мені вписано, може виявитись потужнішим за це моє бажання. Коли він те почув, засланив очі рукою. Сказав: Ти моя сестра.